Віче підтримки. Громада Верховини гуртується, щоб допомогти родині місцевого загиблого бійця з'ясувати правду. двадцятип'ятирічного Миколу Ткачука поховали першого жовтня. Чоловік, який супроводжував тіло зі сходу і назвався прапорщиком, спершу повідомив про загибель верховинця від снайперської кулі, а потім про його самогубство.
Я хочу тільки правди. Як ця дитина погибла, я їх виховала шестеро. Роки в колгоспі доярку приробила, то він у мене не загинув на руках, у мене маленький, а тепер погинув там. Я хочу тільки справедливості.
Микола не мав причин для самогубства, кажуть його рідні, адже боєць сто тридцятої розвідувальної бригади, якого мобілізували у п'ятій хвилі другого березня цього року, запевняв, що війна скоро закінчиться, збирався додому та будував плани на майбутнє. На тілі чоловіка найближчі люди поруч із кульовими виявили ще й жахливі ножові поранення. Сім'я підозрює, його вбили свої ж. Допоки у військовій прокуратурі району на Луганщині, де служив Микола Ткачук, триває слідство, допомоги родині загиблого бійця АТО від держави не бачити, тож її зібрали місцеві.
Виділили допомогу першу, яка необхідна була би на поховання і для, ну, першого часу, поки не буде розслідування завершене.
У райдержадміністрації, кажуть, отримали довідку з військової частини, в якій служив Микола Ткачук. У ній йдеться про смерть унаслідок кульових поранень, але самі обставини загибелі ще не з'ясовані. Посприяти у їх розслідуванні депутати Івано-Франківської облради просять і обласну прокуратуру.